Откровення від Бога бувають у кожного. Це буває тоді, коли ти відкриваєш Слово Боже, починаєш читати, роздумувати над ним, і Господь до тебе промовляє через Слово Боже. Промовляє в особливий спосіб і торкається тих речей, які ти ніби й розумів розумом колись, але до кінця не міг це усвідомити серцем. І ось тут, коли відбувається це откровення, воно проходить просто аж до глибини кісток. Ти відчуваєш це кожною клітиночкою свого тіла. І це неможливо пояснити, це може зрозуміти тільки той, хто це відчував. Ось яким откровенням хочу з вами поділитися. Ми маємо завжди ціль або мету. Мені слово мета більше подобається, тобто ти прям прагнеш до того, щоб здійснити її. Будь-які наші дії, вислови, думки завжди мають мету. Наприклад, я щось сказала, тому що я мала на меті комусь щось донести, чи когось образити, чи когось торкнути. Я щось зробила, щоб мені було вигідно. Завжди у всіх наших діях, словах, думках є мета, якої ми хочемо досягнути. Якщо наша мета не отримує від нас дій, вона переходить у розряд мрій, часто нездійсненних. Тобто, щоб мета реалізувалася, потрібно максимум наших зусиль. Якщо ми просто думаємо про це, то це мрія. Тепер хочу поговорити про віру. Отож, якщо я кажу, що я вірю, то також я вкладаю у цю віру якусь мету. Ну, вона має мене до чогось привести. Мета буває короткострокова. Наприклад, я хочу зварити борщ. Пішла по продукти, купила і зварила борщ. Якщо я хочу розвинути бізнес, мені потрібен довший час. А коли я говорю про віру свою, то я також щось сподіваюся отримати від неї. І кожен з нас бачить свою ціль по-різному. Але святий Петро дуже класно розповів, яка має бути у християнина ціль віри. Це він сказав у своєму першому посланні. Він написав, тому що досягаєте мети вашої віри – спасіння душ. Тобто основна мета для віруючого християнина, для нашої віри – це спасіння нашої душі. А це постійна робота. Ця мета, якщо переходить у розряд мрій, то і втрачається сенс віри. Але якщо ти постійно працюєш, то ти дійдеш до цієї мети аж у кінці свого життя. Бо це єдина мета, результат якої ми не побачимо на землі, а тільки у вічності. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли.